Навесні гаряча пора для комунальників. Працівники комунального підприємства «Комунальник» за будь-якої погоди продовжують виконувати свої щоденні обов'язки, аби забезпечити життєдіяльність громади.
Розпочали покос трави, планується вивезення стихійних звалищ, видалення сухостою по громаді і, звичайно, ремонт доріг. У нас є звернення від Збройних сил України стосовно окремих участків дорожнього покриття, де потрібно провести ремонт у зв'язку з тим, що їздять наші захисники.
Поточний ремонт доріг планують почати виконувати найближчим часом.
Визначено 13 доріг, по яким будуть проводитися ремонтні роботи. На теперішній час по двом дорогам, це Берегова, це наша основна дорога, це в'їзд у місто, вже пройшов тендер. І зараз у нас здійснюється тендер на вулицю Центральна. Це також з'єднує нас з посілком Вишневим, тому там на теперішній час йде тендер на ремонт цієї дороги.
Опікується благоустроєм та іншими комунальними питаннями в громаді чималий колектив.
Взагалі в комунальному підприємстві працює близько 92 чоловік. Дворників у нас близько 20.
Як каже заступник з комунальних питань, автопарк, на якому доводиться працювати, застарий. Деякі машини доводиться винаймати.
Вся техніка на теперішній час, звичайно, вже відслужила своє, знаходиться в більш-менш такому стані. Звичайно, комунальне підприємство намагається його підтримувати, тому що є завдання, які потрібно виконувати, але автопарк наш дуже застарілий. Так. Два сміттєвози нам передали в користування з правом користування Курахівська громада. Власних сміттєвозів у нас немає.
Нещодавно Селидівською МВА було придбано новий трактор, який значно полегшить та покращить роботу комунальників.
Селидівська міська рада має змогу і на теперішній час вже купила трактор новий для комунального підприємства. Він сьогодні або завтра повинен вже прибути до нашого комунального підприємства. Він новий, з усіма необхідними обладнанням, і він допоможе здійснювати необхідне благоустройство по нашій громаді.
Олександр Бояринцев каже, окрім щоденної роботи, ще долучається і до подолання наслідків обстрілів.
У цих умовах дуже тяжко виконувати якісь задачі поставлені, тому що постійні обстріли по нашій громаді відбуваються, руйнувань багато, постраждалих багато. Комунальне підприємство у нас регулярно приймає участь Разом з силами ДСНС вони займаються ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, в тому числі завали, вивіз там, сміття, допомога людям по закриттю віконних пройомів. З матрезерву постраждалим видаються матеріали.
Знімальна група телебачення Капрі з Селидового спеціально для Капрі Ньюс.